Власне, ось про що йде мова. Тобто тут жили, коротше, селюки, дуже класно розвинуті. Прийшли дуже агресивні, знаєте, як гопніки. Ну, якщо от говорити такою вже взагалі примітивною мовою, ну не те, що гопніки з точки зору розвитку інтелектуального там чи духовного, вони дійсно освічені, ну просто класні, як вікінги, знаєте, як дуже агресивні люди, і сказали: все, от зараз ми, коротше, тут, отак от, отут так от, отак от, отак. І всі кажуть: слухайте, дивіться, як говорить рішуче. Мабуть, треба обрати, <laughs> значить, його нашим лідером, бо наш попередній лідер, вождь Тумпель-Бумпель, під себе ходив і жив до 90 років, а після 50 взагалі говорити перестав, розумієте? Тобто <laughs> десь на цьому рівні. Тому що вони сидять на одному місці, у них нічого не змінюється протягом століть і життя не змінюється. А тут якась, ну, як то кажуть, знаєте, нові обличчя, <laughs> нова влада.